Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Ми сьогодні працюємо у Білопільській громаді. Ну і, мабуть, найперше питання до пана Юрія, голови громади, про Безсалівку. Яка там нині ситуація? В Генштабі 2 дні тому оголосили, що її звільнили, зачистили від російських військ. Яка там ситуація?
Ну, дивіться, по-перше, маленький такий екскурс в історію. Безсалівка, ну, десь мали до 40 будинків, це ще в такі найкращі часи. Колись проживало десь там було максимум це 95 людей. Станом на 22 рік приблизно мали 19 людей цифру. Але останніми роками там вже не було жодної людини. Тому, ну, знаєте, якось там сказати, що захватили село чи там звільнили село, тут трошки, мені здається, таке це недоречно. Через те, що село знаходиться дуже-дуже близько до кордону, це буквально, ну, в метрах там, чи десятках метрах воно вимірюється, це відстань. Звичайно, що ми мали факти, коли заходили в село ДРГ. І розуміючи, як вони накаплюються там невеличкими групами, де займають якісь підвали, якісь будинки. Ну, от приблизно там те, що ми маємо цифру, там ті 18 людей, це десь 6 груп по 3 людини, можливо, були. Тобто це не було, що там захвачене село, що там було повністю якісь там їхні російські порядки. Це просто було ДРГ знаходились в деяких будинках. І, звичайно, що ну, наші хлопці їх вибили звідти. Але наскільки я розумію, що вчора вже була зовсім інша інформація, що знову там десь є. Ну, це ми розуміємо, що це сіра зона, так звана, і там дуже постійно змінюється ситуація. І те, що от ми зараз чуємо ці всі активності, зараз обстріли постійно, тобто це можливо бути як з їхньої сторони, там ще підготовка до різних дій. Тому це, ну, це все дуже динамічно, це все дуже так воно проходить і швидко міняється. Тому, ну, звичайно, приємно, що звільнили, але я хочу <laughs> сказати, що дуже багато людей навіть не знали, що вони там були.
Угу. А що, наприклад, із тими селами, які сюди ближче вже до центру громади, наприклад, Іскрисківщина, там ще були люди чи вже зовсім немає?
Є люди там, лишаються, хоча, скажімо, село практично вщент вибите. Ну, але ще деякі люди є. Хоча дійсно ми розуміємо, і вони чудово розуміють, що буде там дуже-дуже небезпечно. І не тільки через обстріли, не тільки через те, що дуже близько до кордону, а те, що дрони практично контролюють весь їхній життєвий простір, і тільки самому Богу відомо, коли вони можуть скинути якийсь фугас чи якийсь там вибухівку на голову цьому мирному мешканцю.
Йдеться про десятки людей чи до 10 там?
Ні, це йдеться, умовно 10 плюс, ну, до двох.
Вони не хочуть виїздити, там сказали, ми не будемо, заяву написали, чи що з ними не так?
Ну, знаєте, як буває, люди не хочуть, але до тих пір, поки десь або поряд прилетіло, або вже прилетіло безпосередньо в хату, а потім бігають, кричать: ой, заберіть нас.
А як їх забрати?
Тобто, а тоді, да, дійсно, це вже становиться великою проблемою, бо ми вже тепер підставляємо тих людей, які можуть їх забрати, наприклад, ті саме там чи білі янголи, там, чи поліція, чи ДСНС, хто міг би, чи навіть родичі, і вже це просто ми таким чином ризикуємо їх життям.
Угу. Угу.
Через те, що люди свого часу не захотіли дослухатись до порад і вчасно евакуюватися.
Як загалом з евакуацією у громаді? Там, коли збільшувалися обстріли, люди активніше виїздили, ми це безпосередньо там бачили. Як зараз? Є бажаючі виїжджати?
Останні дні, дивіться, знову ж таки, це окрема ситуація, коли ми говоримо за ці території, які є близько до кордону. Там ситуація трошки, ну, скажімо, відрізняється від того, що в місті. Коли ми бачимо погіршення ситуації, от, наприклад, сьогодні ми вже зранку відчуваємо, що, ну, збільшилася кількість обстрілів, то, звичайно, що люди на це реагують. Люди реагують після кожного великого обстрілу безпосередньо міста, коли є пошкодження, коли є там, не дай Бог, поранені чи, не дай Бог, ще загиблі, то таким чином, ну, люди дійсно тоді більше виїжджають. Коли більш-менш спокійна ситуація, знову ж таки, вже це заїжджена тема, враховуючи особливості нашого менталітету, враховуючи те, що зараз сезон, коли треба збирати врожаї, консервація і все інше, тобто люди, ну, дійсно дещо повертаються. Але будемо сподіватися, що ситуація не погіршиться, і люди все-таки, ну, не доведеться їм масово ще виїжджати в інші міста.
Угу. Якраз продовжимо трошки тему із виїздом. Чи безпечні ці маршрути для того, щоб виїхати людям, і чи є громадський транспорт? Як вирішили з адміністрацією обласною, мали б якесь рішення знайти тоді?
Небезпечно, однозначно, ця зараз дорога, яка є, це, ну, наша основна Р-44 Білопілля-Суми, вона не є безпечною, скажімо так. Ніхто не може.
Це випадки в Постольному ви маєте на увазі?
Це в основному це випадки Постольного, там, де закінчується цей тунель, і це якраз перехрестя Головашівка, де туди на Капітанівку, Миколаївку. Це саме небезпечне це перехрестя. Люди знають, яким чином можна виїхати буде більш безпечними шляхами. Зараз ми будемо робити все можливе для того, щоб хоча б там зробити цю дорогу, тому що дорога не належній якості. І З транспортом аналогічно і з громадським також є велика проблема. Ну, саме через цей безпековий фактор. Тому що ніхто не може змусити перевізників ризикувати своїм життям, і не тільки своїм життям, а й життям, звичайно, пасажирів.
Не можу не запитати про Рижівку, що зараз там, чи є зв'язок, і чи є там мешканці.
Ну, декілька людей, давайте так, значить, там ми мали останні дані, що було четверо людей. Мабуть, двоє чи троє з них це люди взагалі без документів, без місця постійного проживання, розумів, що це за категорія людей. Була інформація про одну людину, яка десь потрапила під обстріл, що її також немає. Ну, десь, можливо, там двоє людей зараз все-таки є. Але це ті люди, які просто вони відмовлялися від всякого, скажімо, ну, від допомоги вони не відмовляються, звичайно, коли є можливість, староста там передає хліб там, чи ще щось таке, якісь продукти. Але вони живуть там, вони вирішили, скажімо, ну, таким чином вони вирішили свою долю, що вони будуть жити там.
Угу. Чи є зараз якась потреба там в цій гуманітарній складовій, там продуктові набори, там будівельні матеріали, чи цього має громада?
Це для кого? Це взагалі по громаді чи по Рижівці?
По громаді, так, по громаді для тих, у кого пошкоджене житло.
Звичайно, ну, проблема велика є, це покрівельні матеріали. Шифер – це взагалі проблема номер один. Скло навіть не рахується, бо ми вже забули, що це таке скло. Плівка зараз також закінчилася, ОСБ-пліти, тобто ну, їх теж практично немає. Тобто, ну, не дай Бог, якогось зараз прильоту, ми, в принципі, лишаємось без засобів для ремонту. Ну, звичайно, що я знаю, що нам допоможуть, будемо звертатися, але на даний момент це проблема. Але, ну, на щастя, що ми маємо партнерів, маємо такі фонди, як і Проліска, і Червоний Хрест, там інші, які нам завжди допомагають. Ну, і також дуже часто допомагають нам також наші громади-партнери.
І, можливо, якщо б одним реченням там звернутися до мешканців Білопільської громади, щоб ви їм порадили із тим самим евакуацією.
Людям, знаєте, їх не треба вчити. Люди вже навчені, і вони навчені таким цим досвідом жити під обстрілами, під всьому. Тобто дослухатися до того, що говорить серце, дослухатись до наших порад, коли ми пишемо, якщо дійсно ми призовемо, що треба, не дай Бог, евакуюватися, то це дійсно буде така потреба. Або якщо коли є обстріли, ми повідомляємо там каби чи щось таке інше, тобто ми розуміємо, що це дійсно може десь летіти на місто чи летіти на громаду і завдати комусь шкоди. Тому будьте впевнені, все буде добре.
Дякую вам.
Дякую.